Дорогий і шановний наш кум, сердечно вітаємо тебе з днем народження і бажаємо щасливого сьогодення, ще кращого майбутнього, хай буде багато грошей, вірних друзів, кохання вірне і ніжне, домашній затишок і галасливі та здорові діточки, а господиня красива та любляща, з борщем і пирогами. Хай ловиться рибка і справно працює мотор і твій, і автомобіля. Поваги тобі на роботі, гарних заробітків та похвали від начальства, щоб ти відпочивав на морі, у горах та їздив, об'їздив весь-весь світ. Щастя хай дає Бог не ложками, а відрами гарного настрою і благополуччя. Куме, я тобі бажаю, щоб було завжди до чаю, випити і закусити, та ще й гостей пригостити. Хай здоров'я чоловіче все міцнішає щодня, хай стоїть твій дім надійно, в статках хай живе сім'я. Молодим будь і завзятим, і душою не старій, кожну мить живи, як в свято, кожен день хай буде твій.